Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, сьогодні двадцять четверте листопада і ви знаходитесь на каналі, де роблю огляд топових американських новин. Завжди стараюся розпочинати із української теми, і про Україну зараз говорять дуже багато. Дуже багато, от реально. І основна, звичайно, тема – це запропонований е, пакет чи мирний план, який намалювали, як говориться, Віткофф разом із російськими людьми. Ну і з цього приводу дуже багато говориться. По-перше, Трамп декілька заяв з цього приводу розумів, Марко Рубіо, сенатори, конгресмени говорять з цього приводу, але по порядочку. Розпочну з того, що Трамп образився, що Україна не висловила достатньо вдячності за намагання Америки в просуванні цього плану. І знаєте, що оці двадцять вісім пунктів, які я от в п'ятницю за це трошечки на минулому тижні розказував, я вам скажу, що е- я майже переконаний, що Трамп не прочитав навіть, про що це все діло. Йому підсунули, так вже неодноразово, хоча він коли м- балотувався в президенти, він висміював Байдена саме за такі речі, що він не розуміє, йому дають, підписують. А тут Трамп уже прямим текстом неодноразово там е, про людей, які він підписував помилування, він каже, я не знаю навіть хто це, <laughs> мені дали, я підписав. І точнісінько так само скажу, це занадто довгий текст для Трампа е, читати, щоб е, занурюватись у якісь там історії про Україну. Він просто, знаєте, в нього було отаке бажання, плани, щоб підсунули, дали оцю пропозицію для України, вони підписали і все вирішилося до четверга. Знаєте, оце такий е, <clears throat> радянсько-комуністично-диктатурський оцей якийсь момент робити якісь речі до якихось визначних дат. В Америці четвер – це День подяки. Відповідно, Україна візьме оцей план на двадцять вісім пунктів, підпише, поклонами мільйон разів поклониться Трампу до землі, він буде вдячний, премія миру, він спаситель там і так далі. Але тут, як ви розумієте, по-перше, так само цитуються і європейці, що вони проти цього. Хоча, дивіться, так само піднялася історія про те, що скільки дали Україні, а на яку суму, виявляється, ще до цих пір купляється російської нафти. І таким чином, що Росію, виявляється, Європа підтримує навіть більше, ніж Україну. Тобто, з декількох сторін. В той же час сьогодні Трамп уже сказав, що добрі речі відбуваються прямо зараз, і ми очікуємо на прорив. Що відбувалося прямо зараз? Ну, це на момент, як він говорив. Сьогодні, в понеділок, була зустріч у Швейцарії, в Женеві. Зустрічалися якраз таки група, а, команда від України і від Європи. Вони переглядали ці запитання і працювали, знову ж таки, відносно цих двадцяти восьми пунктів. Результатом цієї зустрічі було те, що вже в цьому, в цьому варіанті, по-перше, залишилося дев'ятнадцять пунктів тільки. Один із них, як, наприклад, говориться, що пункт про обмежити Збройні сили України шістсот тисячами військових викинутий. Ті, які залишилися, видозмінилися. На даний момент, коли я готую цей огляд, поки що в засоби масової інформації як мінімум ніхто не злив, що це за пункти, що змінилося, але Марко Рубіо, наприклад, говорить, що це найбільш продуктивна зустріч була, по-перше. По-друге, сказав, ну, до четверга ми розуміємо, що до четверга не буде, це була така початкова дата, від якої відштовхується. Тобто, знаєте, звичайні речі, Трамп що-небудь ляпне, люди, які ще мають якісь залишки здорового глузду, пробують, ну, якось затерти оці, е, е, ці різкі грані чи гострі грані і просточки стерти, ну, ви не так зрозуміли і так далі. На цих вихідних, ну, оскільки я готую в понеділок цей огляд, я за всі вихідні, звичайно, вам не буду тут нарізко говорити, але що стосується цих, цієї пропозиції російсько-американської, була зустріч в прямому ефірі, і там були запрошені сенатор-демократ від Вірджинії, який, до речі, є один із лідерів від демократів в комітеті по питанням розвідки. Він сказав, що це жахлива пропозиція взагалі. Але, ну, демократи, можна сказати, зрозуміло. Ну, демократи, що вони ще можуть сказати? Вони що хоч скажуть, аби тільки насолити Трампу. Розумієте? Тобто, можливо, теоретично могло бути щось і добре. Тому я б сказав би демократичну позицію, ну так, добре, підтримує, але то таке. Це, як то кажуть, суб'єктивна така думка. Але на цій самій е, передачі був і е, представник Палати представників, тобто конгресмен від штату Техас, республіканець. Тобто тут уже, ага, що ж він сказав? І він сказав, я би радив би не підписувати цей договір. Чому? Тому що це така сама, як я сказав, оцей вираз такий, ну він не сказав Фількіна грамота, але це точнісінько той самий варіант, що Україна підписувала в Будапешті, який що, який просто обмежує повноваження України, якісь можливості до України обмежує і дає дуже класне підґрунтя для Росії зробити нове вторгнення через який там період часу. Тому він каже, я не радив би підписувати цю, цей договір чи цей план на двадцять вісім пунктів. Ну, це було знову ж таки ще в неділю, тобто перед тим, що відбувалося в понеділок. На даний момент, ну, як мінімум, не тому конгресмену, не мені поки що невідомо, що там змінилося, що викинуло, що змінилося і на що змінилося. В той же час так само нагадується, що поки ідуть оці всі балачки по кабінетах, Україну продовжують обстрілювати, знову запустили більше сотні дронів, більшість із них збила, але тридцять сім дронів влучило у п'ятнадцять цілей. Найбільше досталося по Харкову, там четверо людей загинуло, сімнадцять отримали поранення, але так само прилітало і по Дніпропетровській і Чернігівській області. Як бачите, Україну не забувають дуже багато. І знову ж таки, це я навіть не все розказав, дуже багато, але в основному все говориться якраз таки, хто що думає, хто що сказав відносно цих а, потенційно мирних переговорів. До речі, цитують так само і Путіна, який сказав, ну, це, цей документ на двадцять вісім пунктів, це те, від чого ми, ми можемо відштовхнутись. Тобто навіть Росія в своїх там радужних якихось ілюзійних мріях, можливо, хоче забрати всі чотири області. До речі, Путін сказав, що ну, ще е, Європейський Союз плекає ілюзії військовим способом перемогти Росію. Тобто так навіть було сказано. Дуже багато інформації, і саме якраз таки не просто тема українська, а тут уже якраз таки на національному рівні дуже багато про це говорять. Це, в принципі, добра частина цієї новини. Ну, а що стосується американського життя, сьогодні розпочну з того, що федеральний суддя <laughs> закрив, по суті, справу, не розпочавшись проти ворогів Трампа, а саме колишнього директора еф бе ер, який, якому Трамп е, там пришиває, що він неправильно е, керував еф бе ер, е, розслідуючи імейли е, Хіларі Клінтон. Ось, і іще генера-, генеральний прокурор, колишньої генеральної прокурорки Нью-Йорку, які от Трамп, ці, ці люди йому там насолили в свій час. Ось, так от, федеральний суддя, який, ну, отримував е, цю судову справу, він її закрив, не розпочавши. І тут такий технічний момент, тому, тому що, виявляється, Процедура назначення прокурора, який веде ці дві справи, була <laughs> зроблена неправильно. І цей прокурор теперішній, який подавав цю, цей судовий позов, він є нелегітимним. Ну і на цій підставі, по суті, ти ніхто і звуть тебе ніяк, сказали, йди звідси. Справа закривається. Але, в принципі, що це означає? Що це просто тимчасовий момент. Тобто департамент юстиції буде подавати позов, там одразу вже люди звідти сказали, або назначить правильного депутата, е, прокурора, або цього прокурора переназначить правильно, не знаю. Ну, тобто такий просто, як сказати, один крок назад, але це все діло повернеться, я думаю, з новою потужністю, чи трошечки з, мали, з новими поправками, тому що справа не закрилася повністю, її можна на неї подати апеляцію або пере, пере, переподати цей позов, уже зробивши там роботу над помилками. Але, мабуть, одна із найголосніших новин цих днів – це те, що Марджорі Тейлор Грін сказала, що вона подає у відставку. Вона не хоче більше бути конгресменкою. І це вона йде у відставку п'ятого січня наступного року. Тобто буквально через там, що, півтора місяця, можливо, трошечки більше. І історія, дивіться, про що почалася, що, я нагадаю, вона стала на бік е, жінок, яких, які були в списку Епштейна, які пройшли через ту м'ясорубочку, і вона каже, ну, почалося, як ви розумієте, Трамп почав її обзивати зрадницею там, в різних формах. Навіть такий момент Трамп, знаєте, полюбляє використовувати обзивачки. Він це такий, знаєте, от, от реально перший клас, який, знаєте, в першокласнику там, я не знаю, від імені там перекручування, просто, ну, реально дитячий садок, навіть, може, не перший клас, там, знаєте, в дитинство згадаєте, там, ви зараз ім'я скажіть, там, Оля Бараболя, там, Ірина Мандарина, і оце приблизно в такому варіанті щось, знаєте, і е, Трамп обзиває її, називає тепер не Марджорі Тейлор Грін, а каже Марджорі Трейтор Грін. Traitor – це зрадник англійською мовою. І він тепер Марджорі Traitor Грін. І вона каже, за що ви мене зрадницею називаєте? За що ти мене називаєш зрадницею? За те, що я роками тобі там служила, підтримувала, просувала твої там ідеї. За те, що я, каже, стала на бік дівчат, яких гвалтували чотирнадцятирічними, потім торгували їхніми, потім, каже, впливові багаті чоловіки користувалися цими жінками, і я стала на їхню сторону, і це через це я зрадниця? Тобто, за що? Каже, і я, каже, ціную своє ім'я, каже, настільки, що я не хочу, мені це бруд, каже, не потрібний. Каже, більше того, вона зараз конгресменка, в Америці конгресмени переобирається кожен рік. Тобто наступні вибори листопад місяць двадцять шостого року. Каже, Трамп уже її почав обзивати, погрожувати. Каже, мені це не треба. Каже, але навіть при цьому я би, я впевнена, що я в своєму окрузі я би перемогла проти цієї всієї президентської машини. Але, каже, мені це не потрібно, тому що, каже, так як справи йдуть, каже, республіканці програють ці вибори демократам. Тобто навіть, щоб ви розуміли, хто така Марджорі Тайлор Грін, це якраз таки мага, це крайні республіканці. Тобто це самі, що не на є, чистокровні трампісти, якщо так можна сказати. І навіть, от дивіться, в яких колах відбуваються просто такі моменти. Новина дуже шумна, і тим більше, знову ж таки, тепер дивитися треба сторони, що до цього моменту, чи тепер до січня, республіканців всього було на чотири голоси більше, ніж демократів. Тепер віднімаємо а, Марджорі, тепер залишається три. Я нагадаю, що бюджетік то тимчасовий, продовжений всього-навсього до кінця січня. І, скоріше всього, а, уже без неї треба буде якраз таки вирішувати або знову ж таки новий шатдаун. І всього-навсього, дивіться, три е, переваги республіканців в три голоси, а не всі е, мага, ті самі, як Марджорі Тейлор Грін, так само не всі погоджуються із трамповськими ідеями. Та сама Вікторія Парс, до речі, українка, вона, ну, можливо, не така, скажімо так, не така хребетна, я б сказав би, як Марджорі Тейлор Грін, але такі самі інколи палки в колеса ставить, щоб засвітити своє ім'я. Тому а, хаос продовжується в країні, розумієте? Можна було сказати, що цікаво, але це абсолютно не цікаво, тому що від цього впливає життя американців, чи верніше це все впливає на життя американців. До речі, хто в Канаді? От мені цікаво було подивитися, я недавно побачив, мені на очі попався відосик, що в Канаді існує закон, що якщо а, керуюча партія не приймає бюджет вчасно, то автоматично назначаються перевибори. Тобто, тому що вона, керуюча там коаліція, не справилася зі своєю основною роботою і ніяких шатдаунів не відбувається. Тобто, звичайні люди, там медична страховка, робота, там скорочення, як в Америці, оце сорок три дні без заробітної плати. Це взагалі про що, як жити? В Канаді, виявляється, такого нема. Тому не знаю, наскільки це правда. Якщо ви в Канаді, цікаво, якщо ви в темі, от було б цікаво почути, чи це правда, чи це просто такий відосик, знаєте, під шумок тут в Америці запостили. Тема така насущна, знаєте, щоб от хайпова тема, от, а, а, а так, тому що для людей, які, як я, не знають, можливо, і зайшло, але знову ж таки цікаво почути, чи це правда.
Ще одна тема, яка стосується Трампа. І дивіться, ця історія вже тягнеться деякий час. А якось раніше група сенаторів звернулася до американських військових про те, що вони, згідно Конституції, можуть відмовитися виконувати злочинні накази. Ну і це, як ви розумієте, ICE, військові на вулицях і так далі. Ці всі моменти. Тобто, ай, вірніше, ICE має роби, може робити свою роботу, як би це там бридко і неправильно було роблено, це частина їхньої роботи. Але виводити військових на вулиці, це вже все-таки не зовсім ем, е, іде з американською конституцією. Якраз таки група сенаторів звернулася до солдатів, що користуйтесь своєю совістю, а не злочинними наказами, якщо навіть це ваші генерали, тому що якщо це злочинний наказ, вас ніякого переслідування не буде і так далі в цій серії. Так от, з цього приводу висловився спочатку Трамп, а потім навіть і міністр війни Піт Гегсет. Висловились про те, що, по-перше, ці сенатори зрадники, їх треба арештовувати, і ці злочини навіть тягнуть на смертну кару. Ну, доволі такі гучні заяви. І з цієї групи демократів, ну, зараз найбільше цитується сенатор із штату Аризона, демократ, такий собі Марк Келлі. Чим він визначний? Ну, по-перше, я його історію раніше не знав, я його бачив, як він ще літав в космос на шатлі. І от він написав відповідь, по суті, цим всім людям. Каже, хто вони такі? Я, каже, Америці служу з двадцяти двох років. Він пішов у військово-морські сили, потім був пілотом. Я, каже, і там знову ж таки цілий перелік його заслуг, там, включаючи, каже, операція «Буря в пустині», я, е, я був задіяний у три, чи, чи я зробив тридцять дев'ять бойових вильотів на хвилиночку. Я, каже, чотири місії в космос літав на шатлі. Я, знову ж таки, в армії служив там і так далі. Каже, і я зробив для Америки стільки, каже, що я не буду терпіти цей булінг, від кого він не був. І тут я від себе добавлю. Один із них, по-перше, від армії взагалі відкосив, бо в'єтнамської, коли йшла в'єтнамська війна. А другий в армії був журналістиком, папірці перекладав. І це людина тридцять дев'ять бойових вильотів на хвилиночку зчинив, навіть беручи в сторону там ці всі роки, що він відбув. І хто оці, от вибачте, не буду зараз, підбирайте самі, хто оці Які взагалі можуть прирівнюватися навіть до цього, під, до цього Марка Келлі чи до цих військових, що вони вирішують якісь питання і задають незрозумілі накази, які, знову ж таки, не зовсім йдуть із Конституції і так далі. Тобто серед військових навіть подивитися, окей, людина, яка, ну, от реальна людина, ти бачиш, що вона робила, і другі, які косили від армії, які там один рік десь там в Іраку поїздив по тилах, по штабах, там понаписував декілька писульок, якихось оглядів там в військових журналах чи щось таке, декілька статей. А тепер він міністр війни, а другий президент. І вони нібито мають більше авторитет серед військових. <laughs> Ну, я не думаю. Ну, як ви розумієте, це зараз доволі гучна тема, так само бурлить на американському просторі. А, ну, декілька новин тепер про не політичне, а звичайне американське життя. Розпочну із доволі такої, я б сказав би, конспірологічної е, історії. Фільм можна знімати, по суті. Новина із Вірджинії. А, там а, якраз закінчився регулярний сезон футбольний і починається плей-офф. Команда а, одної із high school, це вища школа, вже там старшокласники, закінчила сезон дванадцять перемог, нуль поразок і виходить в плей-офф. Там тепер четвертьфінал, потім півфінал і фінал на чемпіонство в штаті. Там тільки от в Америці це проводиться так, що заліз, заліз, е, згідно від кількості учнів в школі, там є по класам поділиться. От вони, я так розумію, по другому класі. Доволі велика, скажімо так, заслуга в межах штату. Про що новина? Новина не про ці навіть перемоги, але це все зробило, зчинило ажіотаж. Тому що тренер цієї, цієї футбольної команди шкільної зник. Зник з четверга. І ця навіть остання гра, взагалі, шкільний спорт відбувається в п'ятницю. Тобто якраз школа закінчується в п'ятницю, вечором проходять ігри. Взагалі це так Америка тут поділено. П'ятниця шкільний спорт, субота коледж спорт, неділя професійний спорт. Так от остання ігра, команда вже грала без головного тренера. Сьогодні вже в понеділок його ще до цих пір не знайшли. Тобто, ну, доволі дивна історія. Тут можна говорити, що прибрали, тому що, може, він там якісь е, ставки там мав підіграти, здатися, не знаю. Тут вже фантазії, в кого конспіратори полюбляють, може розігратися в будь-яку сторону. Але історія дуже дивна, як ви розумієте, тому що, ну, тренер, тим більше такої команди, яка зараз на виду, ну, як ви розумієте, була спочатку цілого штата, тепер уже і національно дивляться, тому що а що це відбувається взагалі? Доволі дивна історія, чим вона закінчиться, знову ж таки, це якраз таки те, що відбувається прямо зараз. Ще одна е, дивна історія, але це з трагічним кінцем. Тут, до речі, хоча з тренером, можливо, так само трагічний кінець може бути.
Новина про те, що ще шостого листопада на круїзному лайнері знайшли тіло вісімнадцятирічної дівчини. Знайшли її під ліжком, замотану в покривало, прикидану навіть оціми рятувальними жилетами, тому що це круїзний лайнер, там їх в кожному є. Знайшли її. І чому це шосте листопада, сьогодні двадцять четверте, чого про це говориться? Тому що вже є результати розтину. Судмедексперт видав заключення про те, що, ну, як ви розумієте, навіть якби це було нещасний випадок, но вона би сама не опинилася під ліжком, сама би не замоталася в покривало і сама би не прикинулася рятувальними жилетами. Починало розслідування. Так от, цю дівчину задушили. А історія ще особливо сумна тим, що це була родинна поїздка. Там вся родина зібралася, я не знаю, що там вони відмічали, там не повідомляється. Тобто там рідні, там і бабусі, і батьки, і там, до речі, прийомний чи зведений брат, якраз таки зараз вважається підозрюваним номер один. Момент такий, що він є неповнолітнім, але поки що ніхто не заарештований, його просто підозрюють першим. Я не знаю, чи вони разом в каюті були там, чи що там було, але розслідування іще не закінчилося, ніхто ще не заарештований, просто а, зведений брат є підозрюваним в цій справі, але історія трагічна, як ви розумієте. Люди, коли родина збирається, це мати, має бути щось таке класне, веселе, тепле, родина разом, а закінчилося просто таким непотрібним. Дівчина вісімнадцять років, випускний рік в школі має, мала закінчити весною цього року школу, але життя закінчилося от таким способом. Новина із Каліфорнії. Так само сумна новина про те, що там поліція зупинила машину на дорозі для перевірки документів, чи, можливо, там порушення було, на це вже не розжовується, але водій почав тікати. Але поліцейський, який його зупинив, це була якраз бригада із поліцейською собакою. В Америці вони називаються кей найн, літера К і дев'ять. Так от, поліцейський, я не знаю, що він не, не, одразу не побіг, чи, можливо, не так швидко побіг. А цей водій вистрибнув з машини, перед, перестрибнув якийсь паркан і серед там приватних будинків почав десь ховатися. Ну, але від собаки, як ви розумієте, ви не, не сховаєтесь, собака його вирахував, але це людина, яка почала тікати, почала відстрілюватися. Декілька разів вистрілила в цю собаку, але потім підтягнулися поліцейські, вимагали, щоб він здався, він почав перестрілюватися з поліцейськими, в кінці кінців поліцейські його внаслідок переслідування вбили там на місці, ліквідували.
А, ну, собаку ще відвезли в лікарню, але вона врятувати не вдалося. В ветеринарну лікарню відвезли, собака загинула. Ну і для поліцейських це такий особливий момент, тому що це поліцейська собака, це як партнер. Ну от новина така говориться про те, що в цьому році це вже двадцять друга поліцейська собака, яка загинула при виконанні. От я, цієї новини такої ніколи мені раніше не попадалося, але двадцять дві собаки загинули, пробуючи зловити якихось злочинців. До речі, це трапилося в Каліфорнії. В Каліфорнії це перша, це перший такий випадок за два роки. В Каліфорнії такого два роки не було. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це про авіасправи американські. І тут новина про те, що авіарейс авіалінії American Airlines, американські авіалінії, летів із Орландо, Флорида, летів у Фінікс, Аризона. І був змушений зробити аварійну посадку посередині десь дороги, Х'юстон, Техас. Чому? Тому що в салон самольота почали просочуватися вихлопні гази. Доволі дивний такий момент, чи щось там, можливо, горіти почало, чи ще що-небудь, незрозуміло. Гази почали, дим, чи що там, газ вихлопний, просочуватися всередину салону, зробили аварійну посадку. Внаслідок цього акциденту, знову ж таки, літак благополучно сів, нічого не зірвалося, нічого не згоріло. До кінця не повідомляється, звідки той газ йшов. Але всі живі, але четверо бортпровідників і один пасажир внаслідок цієї пригоди опинилися в лікарні. Тобто от трошечки надихалися. Або вони, можливо, пробували там якраз таки ліквідувати той газ, чи там, я не знаю, що там вони пробували робити, але дивно, що бортпровідники зазвичай вони трошечки так розкидані по літаку. Четверо бортпровідників, пасажир опинилися в лікарні, але їхньому життю нічого не загрожує. Тобто все закінчилося, так сказати, відносно добре. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Як бачите, я вже вдома, тому трошечки з часом, хоча перед святом зараз свій графік, плюс там інші моменти, але це вже потім на стрімі якось. А сподіваюся все-таки, що завтра зустрінемося з новим оглядом. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.